Моліться до Бога усякого часу, пильнуйте щоднини, до Нього спішіть. Звертайтесь до Бога і кожного разу Йому, що є в серці, усе розкажіть. Моліться в день смутку, моліться в час горя, коли ллються сльози рікою з очей. Моліться в годину нестерпного болю, моліться в період безсонних ночей. Моліться за когось, немов би за себе, моліться до Бога, Він чує завжди. Ставайте в проломі, спасайте від пекла, очей не ховайте від ближніх біди. Коли стисло серце чиєсь від розлуки, коли в боротьбі ближній зовсім знеміг. Як Ор і Аарон, підніміть його руки, моліться щосили, щоб він переміг. Моліться в день радості, в день благодаті, моліться, коли сльози щастя в очах. Моліться до Бога, нужденні й багаті, моліться ви юні і ви, що в літах. Не тільки просіть, а й подяку складайте, зміцняйтеся вірі і духом горіть. Ту чашу молитв кожен день наповняйте, пильнуйте в молитві, лише не засніть. Молитва знеможеним виростить крила, молитва – це з Богом розмова жива. В молитві є радість, в молитві є сила, моліться, нехай не змовкають уста.